Наша хата під горою у долині, у вишневому садочку та калині, попід лісом млин подався в ставочок, через воду перекинувся місточок. Дітки, привіт! Сьогодні у нас з вами аплікація. Будемо робити з вами незвичайну хатину. Подивіться, будь ласка, які малюнки я вам принесла. Це українська хата. І така гарнюня, і така, і ось яка затишна, і ось. Сьогодні ми спробуємо з вами створити хату, в якій мешкали козаки, а називалася вона Курінь. Нам знадобиться після того, як ви зробите пальчикову гімнастику, ішли веселі козаки. Аркуш паперу я вибрала такий, тому що на ньому дуже гарно все видно. Потім геометричну фігуру, яка вам знайома, це так, молодці, це квадрат і це білені стіни козацької хати. Так, тепер потрібен буде чорний фломастер, щоб намалювати вхід у хату, двері та віконечко. Складений чорний аркуш паперу з такими рисками. Безліч отаких довгих смужечок зеленого кольору. Це будуть у нас з вами тополі, клей, можете олівчик, можете ПВА, ножиці, якими ми майже вміємо вирізати все. Та клейонка, на якій будемо все наклеювати. Дивіться, що робимо. <clears throat> Стіни нашої хатини в нас вже є. Тепер складіть навпіл от таким чином аркуш чорного паперу та за допомогою ножиць, притримуючи, ви пам'ятаєте, що рухаються тільки ножиці, а не папер, Вирізаємо знайому нам вже геометричну фігуру, яка називається, молодці, це трикутник. Саме такої форми були стріхи у козацьких хатинах. А оце чому я пропоную вирізати по цих полосочках от такі надрізи не до кінця. Стріхи ж робили з соломи, і це ми з вами вдамо стріху з соломи. Бачите, як вправно працюють ножиці, тому що я притримую аркуш, а ножиці роблять свою роботу. Так, ми знаємо, що ми завжди перед тим, як наклеїти, все розкладаємо. Дивіться, стріха була трикутної форми, зроблена з соломи. Так, тепер як же ж ми будемо вирізати тополі? Саме тополі в давню давнину саджали біля хати. Отак навпіл зробили, пальчиком придавили. Вирізаємо стовбур і розгортаємо. Щоб не марнувати ваш час, я заздалегідь вирізала безліч дерев. Дивіться, зараз ми їх розкладемо біля хатки. Так. І подивимось, який в нас вже вимальовується пейзаж. Бачите, скільки? Так, тепер що ж ми робимо? Так, чорний фломастер. Намалюємо вхід, двері посередині. Це двері у козацьку хату. Козацька хата називалась курінь. Давайте повторимо. Курінь. Так, тепер настав час все це наклеїти. Нас